Для того, щоб порахувати калорійність складних салатів, ідеальним варіантом це буде вписати рецепт цього салату в ваш застосунок для підрахунку калорій. Ви туди вписуєте усі інгредієнти і застосунок порахує вам калорійність цього салатику. Потім, коли ви будете його їсти, ви собі вписуєте ту кількість, яку ви з'їли, і застосунок вам автоматично порахує кількість калорій. Це в ідеалі. Також можна, якщо ви готуєте одну порцію тільки для себе на один раз з'їсти, ви можете кожен інгредієнт зважити, записати, порахувати в застосунку для підрахунку калорій. Що стосується салатів з капусти і овочів, я особисто їх не враховую ані капусту, ані овочі, такі зелене листя, тому що це без сенсу. На кетодієті я рахую тільки кількість олії або заправки, яку я е, кладу в цей салат. Також це можна окремо вписати в табличку калорійності вашу.